Вітамін С надзвичайно важливий для якісного функціонування організму людини. Дуже важливо постачати вітамін С в достатній кількості в організм людини, особливо при захворюваннях. При патологічних станах виникають в організмі велика кількість недоокислених продуктів, які є надзвичайно токсичними. Вітамін С сприяє доокисленню цих вільних радикалів і виведенню їх з організму. Хочу звернути вашу увагу на те, що саме внутрішньовенне введення великих доз аскорбінової кислоти забезпечує хороші результати лікування. Ну, коли я починав працювати, широко застосовували таку схему, як внутрішньовенне введення глюкози з вітаміном С. Дійсно, це покращувало стан важких хворих. Ми використовуємо останнім часом паскорбін фірми Паскоe. Надзвичайно очищений препарат, і по старим міркам це дуже-дуже велика доза, до п'ятнадцяти грам внутрішньовенно на добу. Але результати настільки привабливі, настільки хороші, що дозволяють мені рекомендувати використання саме такої схеми лікування.